Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 20 хвилин на другу годину. Я трошки раніше прийшла, поки тут своїм пофотографувала те, шо купила. Погода замечательна. Плюс 2, трошки вітер, але сонце таке хороше. Вивітрюю свого полушубка. Зараз піду, покажу вам. Ой, це трохи гладила тут утюг. Ви мене не ругайте, шо я не снімала. Я снімала. Я вчора виставляла вам відос, а тоді почала той удалять те, шо не треба. Ну і шо? І удалила. І він же ж тоді ж не загрузився, відос мій. Ось дивіться. Це в мене такий полушубок. Із пісця. Хороший такий. Але я ж його не носю. Він ніде не потертий, нічого. Чистенький, фінський. От. Туркі — це мех, значить. Бачите, який чистенький, гарненький. Я не ношу його. І шо ви хочете, щоб я з нього зробила, га? Я думаю, чи може таки ж я колись поїду в Запоріжжя, повезти його з собою або посилкою одіслать. Отчепить рукава, бо тут, знаєте, оце ж реглан, та ще отут підставлені ті буфери такі. Ось. І воно таке, я як ото така здорова баба, і манесенька голова тоді кажеться. А от, бо тут оце ж підставлене. Я думала сама його отчепить отут якось із середки, підпороть і убрать. Ну, я ж не спеціаліст, понімаєте, я не спеціаліст. Або зовсім взять рукава, одрізать, о, і буде така жилетка. Ну, не знаю, короче, не знаю. Шось оце треба з нього робить. Або ж викинуть же жалко, да? В мене ще ж дві норкові шуби є, ви ж не думайте. Одна ж зовсім не ношена, одна ношена така старесенька. От. Ну, ту, шо старесеньку, одвезу в Запоріжжя, отдам, там єсть кому. Ну, ось цієї, ну шо ви мені, може, шось посовітуєте, я не знаю. Ну, пошліть. Зараз утюга заберу. Це я вчора гладила, казала вам так. Виставила, щоб він тут прочахав. Прочахав. О, закриваю. Ось тут його поставлю, поки хай стоїть, тоді приберу на своє місце. Ну, і дивіться ж, сьогодні я була ото там у нашому центрі, де ото наші дівчата приходять, там кое-що попомагала їм. Взяла там хлібчик такий свіжий, це із морковкою. Рукавички отакі, бо в мене вже мої состирались, такі погані зробилися. Оце такі нові еті.
Посуд мить. І отаку штуку собі чистить. А, і ще й поясок ось. Поясок. Оце таке, що я взяла. Більш я нічого не брала, бо мені нічого не треба. Такий поясочок хороший, чорненький. У мене тут пальто є таке із МЧМД. Я його й брала, воно було більше розмір, як мені треба, але купила, бо було 15 євро всього ціна. От. От. Сьогодні зайшла ж тоді у Зару. Ой, у Зарі знижок добавили, дівчата. Ви собі не вважаєте прямо. Зараз візьму другі очки, подивлюся, скільки воно коштувало, скільки я заплатила. От. Значить так, оце купила Ані свої. Ось, бачите, скільки коштувало. 79,95. Я купила за 7,95. А тут були ще якісь наклеїчки, да? Були, були, були. 17,95. А там ще щось було, ну, неважно. Оце М-ка розмір, але воно таке оверсайзне. Оверсайзне. І чогось у нього ті гудзики пришиті на мужицьку сторону. Таке ото, хто зна що. Зараз подивимося, з чого воно зроблене. От. Воно таке, бачите, як таке трохи пушисте. Таке враження, що воно закашлатилося. Але ж це не так, бо воно ж нове. Так, подивимося, з чого воно зроблене. Так, значить, тут поліестер, акрил, лана і еластано. От, такий не дуже хороший состав. Ну, це щоб воно не витягалося, не витягалося ж, воно ж таке легеньке. Це ж М-ка розмір для Анічки. І таке саме С-ка розмір для Настюші. Бачите? Таке саме, тільки С-ка для Настюші. А Ані вже сфотала, вона вже одвітила, да, мені подобається. Да, оставляй. Ну, там здавати же можна. Настюша ще не одвітила, бо вони роблять з Сашком, їм ніколи. От. І оце Сашкові купила отакий бомбер, чи як його, чи це по-фінськи, як воно називається. Ой, ну надо ж тобі. Забулася. Ну, коротше, отака толстовка з капюшоном. Як би вона називалася, така толстовка з капюшоном. Ось, бачите, М-ка розмір. Стоїла 45,95, я купила за 12,95. Щось тут на неї попричіпала світленька. Але він щось хотів, звісно, отак, от, щоб тут був той бігунок, отой, да, молнія. Тут ще щось написано, не знаю, що тут написано. І на рукаві десь бачила щось таке.
Пришите. Он, все, більш ніде нема нічого, бо він не любить, як ото. Ну, пофотала, як вони пороблять, бо їм зараз ніколи, як вони пороблять, тоді вони мені відпишуться, що як. Ну, Аня сказала, да, мені оставляй. Мені сподобалося, мені сподобалося. Я й на себе поміряла, було на мене Елка. Ну, тоді думаю, ну на що воно мені, куди я ходитиму? Що я десь така манерна баришня, що мені десь ходить, чи що? От. А вчора ж я вам таке хороше відео зняла і удалила, я ж вам сказала, случайно удалила, розстроїлась так, але вже думаю, не буду знімати. Бо вчора я купила он гранати собі, бачите, одну почистила, от, а ще дві тут. Тут он в холодильнику дві гранати, апельсинів багато, то супа варила собі. Ось зелень така в Лідлі брала, чорника. От, коротше, в мене тут їсти повно, всього, що хочете. От, тільки б їлася, апетиту немає. От. Тоді ж оце, що ще, це ж готовлю вже на посилку. Завтра ж отсилать. Оце чайок Настюша любить такий, дві пасти. Одну на одну сім'ю, другу на другу. І по дві упаковочки вітамінки. Вони тут хорошим сроком годності, бачите, до 4.25. Я їх з Італії привозю, вони по 99 центів. Собі в мене багато їх і їм завжди. Ми їх літочком одіслали. О, бачите, в мене їх скільки вітамінків. О, там і там ще одна стоїть. О, вітамінки в мене, бачите. От, вітаміночки. Я п'ю. Оце теж вітамінки. Кальцій плюс Д3 вітамін. Ото ж кава, бачите, ще не достала. Кави ж положу по дві пачки і по пачці растворимого. Отак от. Ну і те ото ж все, що купувала. Настюші ж купувала куртку кожанку. А я вам показувала вже, ну зараз можу показати, вона тут лежить, я вже із шафи потихеньку все винімаю, щоб не забути нічого, бо я така галека, що можу і забути щось. От, бачите, така той касушка для Настюші. Ще ціни навіть не знімала. Я ціни зрізаю завжди. 9,95. А це ж Анічкіни брюки. Це ж Анічкіни брюки. 7,95. І ще і той є, як його, джинси. І для Павлика таку теж кофту купила на молнії. От, так що нікого не обідала. Я ніколи нікого не обіжаю. Ніколи. Отак, щоб мені ніхто не казав. Мене нема так, що це донька, оце син, а то вже невістка там, та зятя та онука. Ні, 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 ні. Я можу менше Наті купити з Массімо, бо вони такі, що в Італії собі все, що хочуть, то й куплять або випишуть. От. А їм своїм в Україну я завжди одинаково. Ще й постіль в мене є, покладу. От, ще й сиру піду завтра куплю. По упаковці здорові, то по кіло 250 я завжди беру їм такий сир. А тоді, як оце відправлю у цю п'ятницю завтра, то тоді на ту п'ятницю відправлю для наших хлопців у больницю. Теж куплю сиру, що там у больниці хлопці лежать, і, я не знаю, непогано, кажуть, кормлять, непогано, але і сиру поїдять хорошо, і смаколиків покладу, такі або шоколадки, або, ото, знаєте, такі невеличкі батончики енергетичні з зернятками, з горішками, у шоколаді, в меді, отаке. Вони там дешеві по 40 чи по 45 центів у Лідлі наберу десятка два. Таке, щоб, знаєте, на перекус. І хорошо. Я й своїм такі кладу інколи. От. Так що отакі в мене справи, хлопчики, дівчатка. От. А так більше нічого. Завтра піду до того, до своєї туди церкви, де я ходжу, ото за продуктами, до 10, ну, десь я там у півдесятого буду, навіть 15 десятої, а тоді о 12 у мене до моєї дякончі записано. Побіжу до неї ще. А тоді ото швиденько сяду та й поїду сира куплю. У Призмі я купляю сира по цим карточкам, що мені дають, там якраз вони діють, ті карточки, і я й куплю дві упаковки сиру здорових. Хай їдять. Бо в Україні, ви думаєте, немає? Єсть, але ж в мене ж ой, та невістка, племінниця, вона ж робить в магазині в Апельмоні. Каже: "Та, тьотя, написано сирний продукт пошти на всіх, а то, що сир, хороший сир, так то 350 і вище гривень коштує, так, що його не докупишся". А у нас таки, він недорогий, оцей сир, оцей він по 6, по 6,60 за кіло, там ото 7 з копійками, це кіло 250. От. І він хороший, смачний. Я собі його не беру, того що здорова упаковка, мені не треба такої, я її їстиму. Треба мені її на три частини розрізати, дві частини в морозилку класти, а одну їсти. Я ото й так собі взяла ось пів кіла сир. Непоганий такий сир. Наш фінський. Ось.
Отакий ото. На 27% жирності. Відсотків. Отак, бачите, я його небагато їм. А якось і не хочеться. Та творожок ото вчора купляла ще собі. Ось творожок їла, ось такий. Той була вже з'їла, а цей по 16 сьогодні на сніданочок, по 16 їла. От, а це достала, це в мене чорна смородина, теж їсти треба. От з творожком їм, мені нравиться. От. Ну, це я вам все розказала, бачите. Собираю, соберу, от, таку кіло, може, на 12, на 15, воно так все потрошку, потрошку і назбирається. Одного сиру вже 2,5 кіла. 2,5. Та по пів кіла пачка того кави, 4 пачки, це вже 2, це вже 4,5. Та по пів кіла оті пачки растворимі, це вже 5,5. Та чай там, ну, хай там 200 грам чи 250 він, це вже 5700. О. Та оце вітамінки там туди-сюди, це вже 6 кіло. Ну і одягу, воно тяжоле, і оці пальтички, чи як їх назвати, вони важкенькі. І ота шкіряна курточка, що, ну, із еко шкіри, теж важкенька. І оті бомбери, оті теж важкенькі. Там ще й трусики я покупляла для хлопців, і там для Настюші ще трусики. Ну, таке все, 15 кіло, хоч крути, хоч не крути, а 15 кіло в мене завжди посилка. От. Так що, ото так. Туди, як я відправляю на больницю, там буде менше, бо я ж одягу не кладу. Я тільки кладу оце пасти зубні, щіточки, бритвені принадлежності кладу, що я ще кладу. Ну, все з'їсне, консерви кладу, тушоночку кладу. Все, що в мене вдома є, я все його віддаю, воно мені не треба. І салфетки мокрі кладу, і салфетки сухі кладу, тому що, ви знаєте, хлопці побули в больниці та й пішли ж на передок, чи там де куди пішли, кому кого, куди, кого відправлять. А деколи буває, може, і нема де помитися, відкрив пачку мокрі салфетки та й протерся, і ручки, і лице, і так, отак. Так що це все треба робити, допомагати. Отак ото. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.